Стовпчик термометра показує температуру значно вище нуля. Тож у КП «Житомиртеплокомуненерго» вирішили дещо зменшити режим подачі тепла від котелень.
Це надає в першу чергу економію палива, економію газу і економію коштів наших споживачів, тому що вони сплачують набагато менше, коли йде таке погодне регулювання.
Погодне регулювання теплопостачання комунальники здійснюють постійно, розповідає Дмитро Рогожин, оскільки денні та нічні температури значно відрізняються.
Від цього дуже залежить, мабуть, до 30% платіжка, яка приходить до людей, вона стає нижчою за рахунок того, що ми регулюємо своєчасно кожну годину на температуру зовнішнього повітря.
Якщо у житлових будинках немає індивідуальних теплових пунктів, змінюють об'єми гігакалорій. Якщо ж ІТП є, регулюють саме кількість годин, упродовж яких подається тепло.
Вони можуть по замовленню самостійно регулювати свій будинок, але є чіткий вже вироботаний шляхом там декілька сезонів, на якому режимі будинку оптимально працювати. Тому і старші будинку, і наші працівники знають, для якого будинку що треба, на якому режимі, там 6 варіантів регулювання будинку, і на якому буде зручно, комфортно, яка ізоляція, які там окна, яка стеля у будинку, як йому буде комфортно.
Жителів заспокоюють, температурний режим у квартирах не зміниться, триматиметься у діапазоні від 18 до 22 градусів за Цельсієм. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.